Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас заключна контрольна робота за юнітами 19-20 підручника Round-Up 3. Exercise 1. Fill in the gaps with who, which or whose. Заповніть пропуски словами who, який, which який або whose чий. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа, вправа 2. Join the sentences using who, which or whose. Поєднайте речення, вживаючи who, which або whose. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа, вправа 3. Change the sentences as in the example. Змініть речення як у зразку. Тобто ви маєте прикметники перетворити на прислівники. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа, вправа 4. Fill in the gaps with the correct form of the adjectives in brackets. Заповніть пропуски правильною формою прикметників у дужках. Ступені порівняння прикметників. Виконуємо. Перевіряємо. Вправу 5 ми пропустимо, тому що тут треба порівнювати два малюночки. Дуже багато писати. Пропустимо. Вправа 6. Complete the text with the correct form of the verbs in brackets. Доповніть текст правильною формою дієслів у дужках. Згадуємо граматичні часи, які ми вивчали, і розкриваємо дужки. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа, вправа 7. Complete the text with the correct form of the verbs in brackets. Те ж саме завдання. Розкрийте дужки у правильній формі. Знову згадуємо граматичні часи. Звертаємо обов'язково увагу на слова-маркери, які нам допомагають визначити, у якому часі ми маємо будувати те або інше речення. Виконуємо. Перевіряємо.
І остання вправа на аудіювання. Listen and draw lines. Послухайте та проведіть лінії. Слухаємо, визначаємо, де яка дитина, і поєднуємо лініями ім'я і дитину. Слухаємо.
Progress check 7. Exercise 8. Page 151. Listen and draw lines.
Look and listen. There is one example.
Is Emma in the park today?
Yes, she is.
What's she doing?
She's trying to get her ball.
Is it in the tree?
No, it isn't. It's under the bench.
Can you see the line? This is an example. Now you listen and draw lines.
Відповіді ви побачите у самому кінці.
1,
Can you see Lisa?
Yes, I can. She's walking in the park.
Is she walking along the path?
No, she isn't. She's walking across the bridge.
2,
Is Ben in the park today?
Yes, he is. He's playing on the slide.
Is he going down the slide?
No, he isn't. He's going up the steps of the slide.
3,
Where is Claire?
She's in the park too.
Is she walking in the park?
No, she isn't. Her ball is in the tree and she's trying to get it.
4,
I can't see Sam. Can you see him?
Yes, I can.
Is he playing on the slide?
No, he isn't. He's hiding behind the tree.
5.
Where's Tom today? Is he in the park?
Yes, he is.
Is he playing?
No, he isn't. He's walking towards the ice cream van. He wants an ice cream.
Зараз ви побачите всі відповіді. Перевіряємо. На цьому наша контрольна закінчується. Закінчується наш підручник. Я вітаю вас і себе з вдалим його проходженням і засвоєнням. І зараз я вам покажу четвертий підручник Round-Up, щоб ви знали, які теми ми будемо за ним проходити. Ось так виглядає цей підручник.
Ми з вами starter не проходили, ми пройшли перший, другий та третій, і зараз у нас буде четвертий. Давайте поглянемо, які теми в нас у ньому будуть. До речі, дивіться, який він яскравий, гарнесенький, все так чітко видно. Краща якість, ніж була у попередньому. Тут бачите, як у нас будуть порівнюватися часи Present Simple та Present Continuous, два часи разом. Так само буде і Past Simple, Past Continuous. Ну, класно, мені подобається він. Зараз перелистаю. Дивіться, що у нас тут є. У нас піде цілий ряд stative verbs, дієслів стану, non-action verbs, дієслова не дії, і будуть порівнюватися вони у ролі action verbs та non-action verbs. Ну, тобто цікаво, цікаво, це вже такий рівень, скажімо так. Значить, які у нас будуть з вами теми? А теми будуть наступні. Present simple, present continuous, past simple, present perfect, adjectives, adverbs, comparisons. Знову ми це пройдемо. Will be going to, future continuous. Навіть з'явиться це новеньке future continuous. У нас не було цього. Майбутній подовжений час. Present perfect continuous також у нас не було, буде. Past continuous, was going to, used to, також used to be, get used to у нас не було, це нова тема. А reflexive, де воно поділось? Pronouns також не, ні, не було, не було. Це в мене по іншим підручникам було. Зворотні займенники myself, himself, themselves і так далі. Both, neither, possessives також у нас цих не було. Past perfect також не було, це нове. Functions of modal verbs, функції модальних дієслів, questions, question words, question tags, також розділові питання у нас не було цього. Ну, бачите, дуже багато нового. Infinitive, gerund, також тут будуть нові ситуації, коли ми їх вживаємо. The passive ми вчили і ще раз повторимо, можливо, щось новесеньке у нас там буде. Conditionals були, можливо, тут третій додасться, не пам'ятаю. Wishes – це нове, це коли ми про щось шкодуємо на даний момент чи у минулому, це новесеньке також. Relatives, ось ми вивчали з вами на передостанньому занятті who, which, whose, можливо, ще щось у нас додасться тут. Reported speech – це нове, пряма, непряма мова. Так, prepositions, linking words, прийменники та слова зв'язки, артиклі. Ну, Як ви бачите, дуже багато нового у нас буде у цьому підручнику. Тому повторюйте все, що ми вивчили у попередньому підручнику, і я вас чекаю на наступному занятті на початку нового підручника. До побачення!